Слава Ісусу Христу! Радий всіх бачити, чути, радий всіх вітати любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Я хочу зачитати одне слово. Це було записано в Євангелії від Луки, 11 розділ, 27-28 вірш. Сталося, коли говорив він це, якась жінка з натовпу, підвищивши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав». А він відказав: «Дійсно, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його». Ви знаєте, людина, вона створена Богом, і вона створена таким чином, що людина не може без Бога бути. Що б людина собі не находила, що б не здобувала, що б не купляла, вона не буде мати повного такого щастя, повної радості. Ну, ти купиш якусь машину, ну потішився, поїздив, дивишся, а у іншого краще. І ти думаєш, вже все, радість втратилася, бо у когось краще. І багато чого такого, щось купиш, потішишся, все рівно радості немає. Я не знаю, у світі воно якось, може, є радість така, знаєте, але все рівно людина, вона завжди незадоволена у своєму житті. Що б не було, що б не сталося, як казали, жарко – погано, холодно – погано, дощ паде – погано, дощ не паде – теж погано. І людину не може тако, знаєте, якось дати їй таку повну радість і повне щастя. В мене, кажу, за цих 2 місяці були такі всякі випробування. І я собі задавав таке питання, ну, знаєте, що померли собаки, такі, які жили зі мною 10 років, привик, і вроді воно так, ну, собака та й собака, але все рівно жалко. А потім ще й до всього того помер брат моєї дружини, швагро Роман, молодий хлопець, 41 рік. Та ладно, ще й на Україні помер, а то він ще й в Литві помер за кордоном. Знаєте, я думаю, ну як то? Чому так сталося, задавав я питання, чому Путін живе, який убив купу людей і ще вбиває, а Роман що зробив, кому зробив зло? Чому він помер? Я задавав таке питання, знаєте, я не знаю відповіді. Бог знає, знаєте, для нас багато чого закрито, взагалі закрито, ми багато чого не розуміємо.
Ну, прийде час, я думаю, і Бог нам відкриє. Якщо не тут, то у вічності. Він це все ми побачимо і це все зрозуміємо. Але є надія на те, що колись ми зустрінемося там усі на небі. Я вже говорив, що радість буде велика, не буде жалоби, не буде смутку. Я вчора їздив на цвинтар, скільки людей там поховано, це взагалі. Молодих таких, особливо військових. Бачив я могилу друга свого Руслана Сенєва, Андрій, молодий хлопець, 25 років, віддав своє життя за Україну, за людей віддав життя. Смутно, жалко так стає, розумієте, там не можеш просто так ходити, але задумуєшся про те, що цьому не кінець. Що смерть – це, мені здається, просто перехід в іншу вічність. І колись прийде такий день, коли всі воскреснуть, і дехто перетвориться, просто вмить ока поміняє своє тіло на таке тіло, як Ісус Христос має на даний момент. І всі ми там будемо, якщо дасть Бог нам сили, мудрості, терпіння дожити туди. І що я хочу сказати, що блаженство, воно дійсно тільки тоді, коли ти ходиш з Богом, живеш з Богом і робиш щось добре, не грішиш. Бо коли ти згрішиш, правда, зразу такий смуток стає. Ти образив Бога. Ти хочеш сховатися, так як Адам колись згрішив і він сховався. Бог ходить, питає, де ти, Адам? Та я голий, а звідки ти знаєш, що ти голий? Тобто людина не може сховатись перед Богом і людина не може жити без Бога. Тому що все, що робиться, все створено Богом, все створено для Бога, і людина створена для Бога, щоб вона мала повну радість, повне блаженство. На цій землі, може, такого не буде щастя і радості, як буде там на небі. Тому що приходять випробування, і воно, який ти б не був, все рівно і плачеш, і багато всяких запитань, і всяке таке лізе в голову, розумієте, але Бог дає багато відповідей. І ви знаєте, що Бог так допоміг, ми молилися з дружиною, і Бог так допоміг, що буквально за пару днів там все вирішилося, вона привезла цю прах, і тут поховали Романа, хоча і тут були проблеми певні, тому що в кожній країні свої закони є. Тут у нас такі закони, там інакші закони. І через одну бумажку не хотіли ховати.
Жінка каже, ну як не ховати, мама, що буде дивитись на той прах, прах буде в хаті сидіти. А нічого не буде, кажуть, він не зіпсується, не буде смердіти. Розумієте, через один папірчик, який треба було просто зробити. Але Бог і тут допоміг. Вирішили це питання. Дружина пішла у міську раду, міська рада там викликала того директора і з ним правильно поговорила, і все вирішилося. Дякувати Богу, що Бог чує наші молитви, дає відповіді нам. І нам треба жити так, щоб ми не засмучували ні Бога, ні себе, ні інших людей, показувати своїм життям, своїм прикладом, тому що Бог нас покликав бути тут ким царями і священниками і свідками Його. Саме така основна ціль, яку нам Бог дав, це щоб кожна людина, вона дізналася про Бога, кожна людина дізналася про те, що на цій землі це ще не закінчується все, а що є вічність, яка вічна, вічність вічна. Ми собі навіть не можемо уявити, що таке є вічність. Так, розказати можна, але уявити дуже складно, тому що ми всі обмежені часом. Обмежені. Ми старіємо, хтось молодіє, хтось старіє, хтось помирає, хтось живе далі, залишає після себе дітей, які живуть. Дай Бог, щоб дійсно вони бачили у нас приклад і жили так, як хоче того Бог. Я пам'ятаю, хтось розказував, що діти бавляться і бавляться у хрещенні. <laughs> Що один одного хрестять десь так. Оце ігри, я вам скажу, що вони бачили на зібрання, ходять на зібрання, або стають за кафедру, співають і проповідують. Діти один одному поскладають так, посідають, один стає і проповідує. Це чудовий приклад, і діти це все бачать, і вони хочуть того, прагнуть того, щоб служити Богу. Ви знаєте, що саме найкраще у нашому житті виходить, це коли те ми робимо, що Бог нам сказав. Я собі інколи думаю, ну чому в мене то може не получатись, то не получатись, то не получатись. І задавав таке питання, Бог каже, а я тебе на що покликав? То роби. Ні. Ну то роби то, що на що я тебе покликав, і буде все получатися, і буде радість. Розумієте, і наше найголовніше покликання, я вже казав, це славити Бога, служити Богові, дарувати радість іншим людям, розказувати. Ви знаєте, яка то велика радість, коли ти знаєш, що тобі гріхи всі прощені.
Коли я молився, <clears throat> і перший раз я вже розказував, що перший раз, як побачив Біблію, я відкрив і втратив спокій. Я не міг заспокоїтися, поки не знайшов Біблію і не почав читати далі, бо в мене її забрали, знаєте, і <laughs> мені цікаво було, що там, що там, що там. І коли я прочитав, що Бог може зняти той весь тягар, зняти ті всі гріхи, які за життя ми наробили, розумієте, і то була дійсно велика радість, так якби скинули з мене якийсь тягар. Ми вільні від гріха, нам не обов'язково грішити. Нам не обов'язково жити так, як живе світ. Ми вільні, ми маємо сили Духа Святого, ми маємо того, хто показав це життя. Багато вони питають, ну, хто там прийшов з того світу і розказав нам, чи дійсно там є. Як хто прийшов? Ісус прийшов. Він помер і воскрес. І він ще після, і ще й до того він прийшов. Звідки він прийшов? Він народився просто так? Ні. Бог зробив так, що з діви народилася людина, і ця людина, Ісус Христос, вона мала божество, і вона розказувала, що чекає там нас, якщо ми будемо вірні Йому. А що чекає нас, коли ми не будемо вірні Йому? Коли ми не приймемо Його спасіння. Брат Петро на похороні він розповідав, що таку історію, що був багатий, був бідний. І багатий жив, розкошував, і вмерли два. Один був настільки бідний, що він крошки збирав і пси рани йому лизали. Уявляєте, яке життя було у нього. І той попав у рай, бідний, а Лазар попав у пекло. І він просив, каже, та ти змочи хоч палець прийде. Ти каже, ні, нема. Все треба було, коли ти жив, думати, дбати про своє спасіння. І це є правда. І він розказав все, як там буде. А люди думають, що так якось буде, або відкупляться. Ніхто не відкупиться і не буде якось. Я кажу, Тося зробить. <laughs> Я кажу, а де та Тося, коли вона приїде, щоб все зробила? Нема такого у Бога. Бог нам дарував Святе Письмо, Біблію, дороговказник, як ми маємо жити, навігатор по цьому житті. І коли ми слідкуємо за цим, і нам стає радісно. Ви знаєте, коли стає радісно, коли підходить спокуса, і ти її переміг.
Правда? Воно стає радісно, тому що ти переміг. Ти відчув силу Божу, силу Духа Святого, яка дала тобі перемогти це все. А яка приходить радість, коли ти молишся, і Бог дає відповідь на твою молитву. Ти можеш молитися день і раз зразу відповідь, а можеш молитися роками, і Бог дає відповідь. Скільки б часу не пройшло, Бог завжди вірний, як брат Іван казав, що Бог вірний, Він ніколи не залишить і не покине. Хоч багато нас може виникати всяких запитань, але відповідь одна: Бог нас любить. І Він все зробив для того, щоб ми не попали в пекло і в озеро огняне, щоб ми жили вічно і мали велику радість. Хай буде слава Богу за все. Амінь. Помолимося. Господи Боже, я дякую Тобі за Твою велику милість, що Ти даєш нам відповіді на наші молитви, даєш нам сили рухатись, даєш нам сили перемагати всякі спокуси, всякі гріхи, Господь. Дякую Тобі за те, що Ти нас не залишив, дарував нам Духа Святого, який вказує, який показує, як нам жити, що нам робити, куди нам іти, Господь, як нам рухатися. Я дякую за те, що якщо ми кудись не так ідемо, Ти нас повертаєш, Господь, Ти нас прощаєш, Господи, Ти милосердний Бог, який завжди готовий прийняти нас, який завжди готовий обняти нас, Господь, допомогти, якщо якась рана, Ти готовий її залікувати, Господь, Ти готовий її замазати. Дякую за те, що у нас є так багато братів і сестер по цілому світі, які вірять в Тебе, які люблять Тебе, які допомагають один одному, Господь. Слава Тобі хай буде за все. Амінь.